Дихай. Іноді це єдине, що ти можеш зробити. Особливо, коли читаєш важкі новини, отримуєш сумні новини, читаєш про щось таке дуже важке або переживаєш важкі непрості почуття. Тоді наше тіло діє за принципом бий, біжи або замри. І, як правило, ми замираємо, ми не рухаємося, наше тіло не рухається, замирає. І коли ми глибоко дихаємо, то ми тоді розслабляємось, і ті емоції важкі, що ми проживаємо, вони ніби проходять крізь нас, вони не затримуються в тілі. Часто психосоматика, захворювання, які базуються на стресі, на тому, що ми проживаємо дуже важкий досвід, якраз виникають з тих причин, що наше тіло замирає, воно лякається, замирає, і деякі участки нашого тіла просто так і лишаються такі завмерлі, а стрес у нас зараз хронічний. Тому єдине, що потрібно точно робити, навіть коли не знаєш, що робити, це дихати, глибоко дихати. Це основне. Далі є дійсно техніки, коли ми уявляємо, що якась там подія або емоція, що ми її видихаємо, вона виходить з нашого тіла, якби ніби або проходить крізь нас. Але це вже деталі. Основне – просто дихати. Це, мабуть, одне з найцінніших правил, які я засвоїла в гештальті, коли терапевт під час сесії говорить «дихай, дихай». І відразу мені було незрозуміло, що ж тут такого, чому дихай. І потім пізніше, коли я заглибилася в природу психосоматики, психосоматичних захворювань, як діє стрес, як діє хронічний стрес, то тоді стало все на місця. Коли ми дихаємо, наше тіло відпускається. Будьте здорові, гарного дня!